Київрада розглянула зміни до бюджету столиці та програми соціально-економічного розвитку на поточний рік. Йдеться, зокрема, про фінансування пісенного конкурсу Євробачення, програми «Безпечна столиця», будівництво Подільсько-Воскресенського мосту та багато інших важливих для Києва напрямків. Серед іншого, столиця планує збільшити видатки на зарплатню педагогам шкіл естетичного виховання та на потреби медичної галузі.
Збільшення видатків на заклади охорони здоров'я, на медикаменти, спецодяг для персоналу швидкої допомоги та програму здоров'я киян. Це загальна сума триста шістдесят, майже триста шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
шістсот двадцять п'ять мільйонів на будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Тобто після того, як уряд погодив нам а, такий варіант, що кожна вкладена гривня з міського бюджету, але не більше мільярда ста мільйонів, а, в цей Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, вона автоматично зменшує на таку ж суму наш борг перед державою. То це надзвичайно вигідний для міста проект.